Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні поспілкуємося ми з вами про давню нашу тему, про те, де буде Росія, можливо, атакувати Європу. І чи буде, і хто буде, і як це буде відбуватися. Звичайно, ми поговоримо про це зараз. Останньо дуже багато було повідомлень про те, що Росія готується до того, щоб атакувати Європу після того, як буде укладена мирна угода між Україною і Росією. Не знаю, коли-небудь буде чи укладена така угода, але коли мова йде про зупинення бойових дій, коли називається це завжди ceasefire, тобто зупинка вогню, так, це можливо і цілком ймовірно, що це колись таки і в дуже недалекій, скажімо так, у видимій перспективі відбудеться. Але для чого тоді, коли буде припинення вогню в Україні, Росія атакувати Європу? Який сенс? Україна не завойована. Ситуація зупинена, перемога не отримана. Доводити до суспільства, звичайно, можна, що перемога відбулася, але головне, що відчуття перемоги не буде самого Кремля. Тому вірити в те, що потім ні сіло, ні впало, почнеться атака з барабанним боєм, розгорнутими прапорами, авіацією, танками, ракетами і всім решта можливими атрибутами на Європу, ну, це виглядає достатньо примарно і, як на мене, неможливо. Тому всі ті адепти, які стверджують, що вся війна почнеться в Європі після того, як відбудеться російська зупинка в Україні, ні, це помилка, це абсолютно більше того, це не має логічного будь-якого підтвердження. Тому що яким би спонтанним не був рух Росії в провалля, своє майбутнє розвалення Росії, так, вона все одно туди рухається, але тим не менше логіка вибудовується у її послідовності кроків. Коли я тут постійно кажу про те, що абсолютно ймовірною є атака Росії на Європу, то ця атака буде потрібна Росії для того, щоб перемогти в Україні. Ось для чого буде використана ця атака. І тоді це виглядає цілком логічним. Створюється виделка, тобто атакується європейська країна, атакується НАТО і головне Європейський Союз, бо головним підтримувачем України є саме Європейський Союз, не НАТО. НАТО взагалі нічого не підтримує, тільки загальний накладає такий фльор єдності північно-атлантичних сил, які разом там допомагають Україні. Весь тягар підтримки лежить на плечах Європейського Союзу. І це удар буде по Європейському Союзу. Це буде шантажування саме Європейського Союзу тим, що ви або погоджуєтеся на те, що Україна буде належати Росії, як Білорусія, або Росія буде продовжувати провокувати в цьому чи іншому місці Європи. Ось, наприклад, так. Ось на цих кадрах ви бачите місце, про котре ми дуже часто говорили, про Нарву. Чому саме Нарва? Ну, по-першому, Нарва дуже вдало для таких провокацій розташована. І отут от недаремно на цьому відео ви бачите, фігурує Російська прикордонна служба разом із прапором групи Вагнер. Це також дуже промовистий факт, який легко можна буде інсталювати в ту систему провокації, яку планує Росія проти Естонії, зокрема. Дві країни, які є головними напрямками руху Росії щодо провокацій, це є Естонія і Латвія. Бо дві країни мають густе і густо заселене російськомовне населення, і Естонія, і Латвія, плюс буде там сформована завжди імовірність для Заходу, що дії це не Росії, а внутрішніх сил. Тобто якісь місцеві росіяни вирішили в такий спосіб вчинити провокацію, бо втомилися чекати, втомилися дивитися, як ганьбиться їхня там російська мова, культура і таке інше. Це абсолютно тривіальний підхід. Згадаємо ДНР, ЛНР, в той самий спосіб буде діяти Росія. Вдалося перший раз, вдалося з криниці витягнути з допомогою шнурка, вони завжди будуть з допомогою шнурка тягнути. Чи це буде з дерева знімати таким чином людину, чи з ями витягувати, не має значення. Але то, що спрацювало один раз, завжди має шанс спрацювати вдруге. Плюс Росія отримала ганебну поразку від України на Чорному морі. Відповідно, весь морський арсенал Росії для того, щоб підтримувати морську операцію, під великим питанням. Тому я ставлю зараз дуже низьку ймовірність того, що Росія зможе щось зробити, наприклад, на Шпіцбергені. Це дуже вдала історія зробити це там, тому що там є цивільне населення російське з російськими паспортами, туди можна було відправити групу туристів, які би захопили цю частину натівської країни, і тим не менше зараз це стає мало ймовірним, тому що легко блокується це все. Тобто ця історія блокується миттєво. Човни вийшли, заблокували, і що буде робити Росія? Буде пробувати атакувати, ну тут можуть з'явитися властиво ось ці от невідомі підводні, надводні дрони, які покладуть край усім спробам допомогти своїм туристам чи прихильникам російського міра саме на Шпіцбергені. Це ж саме торкається Готланду. Тому Готланд — це взагалі ця тема висмоктана з пальця. Не буде жодних дій чинити Росія в Балтиці, тому що дай Бог їм там по тій Балтиці рухатися своїми танкерами, які перевозять нафту, тобто тіньовим флотом своїм. І в супроводі так, тоді от супровід військовим човнами, літаками своїх танкерів з тіньового флоту, де буде створювати ту необхідну тискову провокацію, яка буде змушувати Європу боятися. Ну так, принаймні, вважає Кремль, і десь відсотків 95 українців, на жаль, превеликий, також вважають, що Європа боїться, Європа не хоче, не може. Ну, побачимо, чи хоче, чи може, але чомусь допомагати Україні Європа не боїться. Хоча Росія саме через це і лякає. Саме для того, щоб Європа не допомагала Україні, з'являються безпілотники над європейськими містами. Саме для того, щоб Європа не допомагала Україні, залітають випадково безпілотники в Польщу. Не для того, щоб спровокувати, а залякати. Саме для того, щоб залякати, з'являються російські літаки в небі Естонії, Латвії, Литви, що будуть з'являтися, звісно. Це залякування. Не діє залякування? Ні. Допомагає Європа.
Так, тому ці байки про те, що бояться, не можуть, ліниві, в соломі сплять, зубами чухаються, це не про Європу, це про якусь іншу частину світу. Можете подивитися на карті, яка ця частина світу може бути, от там десь і шукайте. Але точно це не європейський континент, тому що європейський континент готується і діє. Він великий, населення немаленьке, півмільярда. Так, от подивіться, як реагує економічно чи Китай, чи Індія на будь-які подразники, тому що величезна кількість населення, а це однорідна Китай, тоталітарна, абсолютно чорний тоталітаризм Китаю і авторитаризм у Індії, там, в принципі, також все це рухається не так швидко, як би мало рухатися, наприклад, в авторитарних або тоталітарних режимах. Європа – це демократія, тому демократія їде помаленьку, але завжди доїжджає до наміченої мети. Отже, лишається зараз Нарва. І тут тому недаремно з'явилися на річці Нарва човни російської прикордонної служби із прапорами Вагнеру. Тому що це найвдаліший момент. Група Вагнеру, вона так формально підпорядкована, вона завжди була підпорядкована російським збройним силам. І тоді, коли її лідер Повар, так відомий, ішов походом на Москву, вона також тоді, група Вагнер, підпорядковувалась формально російським збройним силам. Тому в даній ситуації так само можна буде зіграти і з тими рештками Вагнеру, прапор котрих піднято ось на цьому човні. Перепливають вони, переходять мостом, немає значення. 200 осіб, більше не треба. І я не знаю, чи більше має група Вагнер зараз тих людей, які здатні на таку дію. Заходять в Нарву, 88 російськомовного населення відсотків там мешкає. Серед тих 88% російськомовного населення не треба бути великим дослідником проблеми питань соціології місцевого населення, щоб зрозуміти, що 20% знайдеться тих, хто підіграє принаймні групі Вагнер, яка увійде і захопить, наприклад, міськраду Нарви. Наприклад, що будуть робити місцева поліція, сили правопорядку, військовики, які там розташовані, все ж таки так Естонія розташувала там значну кількість військовиків, вони будуть відбиватися, атакувати, діяти. Ну, в будь-якому випадку перед ними будуть перебувати цивільні, вдягнуті в мілітарні однострої. Так, мілітарні однострої, так, ну окей, ну група Вагнер, ну відзнака Вагнеру буде, ну але це не буде регулярна російська армія. Відповідно, діяти проти такої групи буде вкрай складно, користаючись європейським законодавством, права людини будуть порушені, немає протоколу дій ні в НАТО, ні в ЄС. Що робити з цими людьми? Знищити? Бо вони злочинці. Ну, а може вони не злочинці, вони протестанти, вони хочуть таким чином привернути увагу до проблем російської мови, культури, яка, на їхню думку, переслідується в Естонії, в Європі, будь-де інде. Хочуть там повернути більші права російським громадянам Естонії, які мають сірі паспорти, щоб ліквідувати сірі паспорти і так далі. Тобто може бути багато підводних речей, але тим не менше, головна Мета провокації – це натиснути на Європу, змусити діяти, і плюс до того, чому це дуже важливо мати суходольний кордон з тою частиною Естонії, тому що можна буде передавати і провіант, і набої, так, використовуючи для цього і коптери. Багато що можна використати, але тим не менше видавити і залокалізувати там цю групу можна буде тільки бойовими воєнними діями. Чи готова на це буде Європа? Подивимося, впевнений, що готова. Але чи зможна буде задіяти усі ті сили для того, щоб швидко, миттєво розв'язати цю ситуацію, складно. Плюс в це не вірить, що Європа здатна на швидкі, якісні, повноцінні дії сама Москва. І спробувати спробує. Реакція Європи буде вдала, вчасна і однозначно. Це погіршить стан речей на лінії бойового зіткнення з Україною, тому що тоді втратиться ця вилка, тиск на Європу з вимогою: ми заберемо війська свої там чи Вагнера, ми забираємо з Нарви, а ви нам лишаєте Україну. Або принаймні вступаєте в перемовини з нами саме з цього приводу, а не з того приводу, яким чином буде підписувати Росія там вигідні для України перемирні плани. Пересування стрілки активності Європи в інший бік – це дуже важливо для Кремля, плюс розтягнення зони конфлікту, це також дуже важливо для Кремля, але все, що може він зробити, цей Кремль, то діяти тільки не на морі. Проблема Калінінграду, що як тільки заблокується суходольна частина, то морські навіть блокувати не треба, тому що буде складно дуже оперувати російському воєнному флотові в Балтиці. І зараз це складно, а тоді, коли будуть вже серйозніші дії, ще буде складніше. Тому Сувалський коридор – це десь відсотків 10 ймовірності, а Латвія і Естонія складає 90. Причому сама ж Естонія – це десь відсотків 75, що це все буде відбуватися саме там. І чи це буде? Так, це неуникненно для Росії, хіба що буде або прорив лінії бойового зіткнення з боку Росії, або з боку України, або ще якась дуже серйозна катаклізма, яка відбудеться саме на фронті російсько-українському. Якщо там це станеться, то тоді, звичайно, відпадає потреба в таких діях. Або відтерміновується, якщо це буде успіх, дуже сподіваюся на це, якщо це буде успіх українських збройних сил, то тоді це буде просто ситуація відкладена в довшу шуфляду. Підсумовуючи, ми будемо вертатися до цієї теми, я хочу тільки наголосити, підсумовуючи, що зараз головний напрямок уваги Європи має бути на Нарву, на Естонію, на Латвію. Це головні важелі тиску Росії на Європу для створення виделки з тим, щоб почати домовлятися не про те, щоб Укласти мирну угоду або то, що хотіла б, наприклад, Брюссель, про зупинку вогню, а домовлятися про те, що має зробити Європа для того, щоб Росія вивела свої війська із частини, наприклад, Естонії чи Латвії. Тому тут ми будемо на це дещо уважніше дивитися. Це справді цікаво, і мені особливо цікаво. І плюс головне, що це логіка подій так дуже якісно це укладається, тому що це вигідно Росії. Росія буде намагатися робити все, що їй вигідно. А ми з вами будемо, як я вже казав, за цим слідкувати. Будемо ретельніше і уважніше за цим дивитися. Вас я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Сподіваюсь, що так, а хто ні, то тут от на горі буде QR-код, навели на нього телефон у режимі фото, тиць, і ви вже підписані. Сподобався, поставте, будь ласка, якщо це відео сподобалось, поставте вподобайку, розішліть своїм друзям, поширте в соціальних мережах, за що я вам буду дуже вдячний. Дякую всім за підтримку, дякую за вподобайки, запитання, дякую за увагу і перегляди. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!